Люди, які мають безпосереднє відношення до нашого майбутнього. Інвестування в освіту – це найбільш окупні інвестиції, бо це інвестування в наше майбутнє. І коли я був призначений головою Чернівецької обласної державної адміністрації, то Віктор Федорович Янукович, президент України, сказав мені: Михайло Миколайович, ти був соціальним міністром, зараз ти маєш стати соціальним губернатором. І от коли наша команда каже, що Буковина – то край, де варто жити, то треба оці слова реалізовувати в повсякденному житті. Подивіться, область завдяки підтримки уряду, і в тому числі Валерія Івановича Хорошковського, отримала сто дев'яносто два мільйони гривень. Це в півтора на будівництво шкіл, дитячих садочків. За два роки нам вдалося ввести в експлуатацію сімнадцять освітянських об'єктів, з них п'ять загальнодержавного рівня, і в стадії будівництва знаходиться ще двадцять два. І абсолютно вірно сказав Валерій Іванович. Питання влади – це впроваджувати в життя принципи соціальної справедливості, щоби всі діти Буковини мали рівні стартові можливості, щоб вони могли отримати якісну освіту і мати своє майбутнє незалежно від майнового стану сім'ї, незалежно хто в них родичі, щоб тільки знання, сумління формувало їхнє майбутнє. Саме оці діти, я впевнений в тому, що вони будуть і науковцями, і державними службовцями, вчителями, лікарями. В їх руки ми передамо майбутнє, майбутнє нашого краю. Я прошу вас, звертаюся до всіх ліцеїстів. Любіть Буковину, любіть свій край, гордо несіть звання буковинця. Любіть Україну. Ми живемо в прекрасній країні. Наш край і Україна будуть такими, якими ви їх омрієте. А наше вже завдання влади – бути вашими помічниками. Гарної вам освіти, хорошого настрою, любові. Я впевнений в тому, що нам все вдасться. Шановні наші викладачі, хочу подякувати вам, бо я знаю, наскільки ми складно приймали це рішення. Воно новаторське. І як ви готували до навчального року, і сьогодні ми відкриваємо початок навчального року, і що ви віддаєте дітям не тільки свої звання, знання, а й частинку душі і серця. Проблемні питання ми знаємо. Перш за все, це я вам кажу як голова обласної державної адміністрації, це питання оплати праці.
Я впевнений в тому, і я знаю позицію президента України, що у нас найближчими роками буде заробітна плата не просто підвищуватись, випереджаючи темпи інфляції, а буде підвищуватись в рази. Нам треба можливість знайти за два з половиною, максимум за три роки, вийти на те, щоб ми справді були європейською країною. І не міг я приїхати з пустими руками. Валерій Іванович, він як людина, яка не хоче персонально бути за подарунками, але беру тоді це все на себе. Ми сьогодні даруємо інтерактивну дошку, телевізори і книжки. Тобто даруємо сьогодні нашим дітям те, щоб вони отримували гарні, прекрасні знання і щоб в них був хороший, гарний настрій. Хочу подякувати батькам, опікунам за те, що ви, за те, що ви в складні наші фінансові і економічні часи теж зробили все можливе і навіть іноді неможливе, щоб діти підготовлені були до навчального року. Шановні колеги, давайте тримаємося разом, давайте будемо впевнено дивитися в майбутнє і гордо казати, що Буковина – то край, де варто жити. Щастя вам, здоров'я і успіхів! І дозвольте мені вручити Марині Костянтинівні оці всі наші подарунки і теж побажати. І ми вас любимо.